У ніч на п'ятнадцяте серпня росіяни атакували Україну ракетами Х сто один, які були виготовлені вже у дві тисячі двадцять третьому році. Про це повідомив глава Офісу президента України Андрій Єрмак. За його словами, ці ракети були випущені із виробництва у квітні і містили приблизно тридцять іноземних мікросхем та компонентів. Більше про це і не тільки будемо говорити далі. Дмитро Снєгирьов, військовий оглядач, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Дмитре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Дмитре, як на вашу думку, росіянам вдається обходити західні санкції? Чому, незважаючи на ці економічні санкції, економічний тиск, вони досі продовжують виготовляти ракети, використовуючи, зокрема, західні компоненти і розробки?
Ну, давайте почнемо з того, що попередня інформація про брак високоточної зброї Російської Федерації, яка розповсюджувалася протягом останніх півтора років, вона не має під собою жодного підґрунтя. У Російської Федерації, на жаль, залишився і арсенал, і можливість відновлення ракетного потенціалу. З приводу е, можливості Російської Федерації використовуються треті країни, так звані сірі схеми постачання елементів для виробництва крилатих високоточних ракет. Тобто мовиться про те, що задіяні фактично контрабандні схеми через країни афільовані з Російською Федерацією. І тут досить важко відслідкувати маршрути постачання і, відповідно, кінцевого споживача, чим користується Російська Федерація. Тобто мовиться фактично про промислове шпигунство, але в промислових обсягах. Крім того, варто не забувати і те, що, ну, скажімо так, незважаючи на санкції секторальні проти Російської Федерації, варто говорити про те, що економіка Російської Федерації, на жаль, демонструє, скажімо так, зростання В В П. Знов таки, <clears throat> інформація про те, що, власне, є занепад російської економіки, не відповідає, на жаль, дійсності. Варто говорити про те, що за оцінками західних розвідок, економічні можливості країни-окупанта не дозволяють вести активні бойові дії навіть в умовах жорстких електоральних санкцій протягом півтора року. Тобто створена певна економічна підґрунтя. Давайте називати речі своїми іменами, якими б вони неприємними для нас би не були.
Скажіть, а є сектор військового виробництва Росії, на який якимось чином санкції вплинули, на вашу думку?
Ну, по великому рахунку є. Давайте говорити про те, що санкції вплинули на виробництво засобів ураження, ствольна артилерія, реактивна артилерія, ну, відповідно, бронетехніка. Варто сказати про те, що на одній з найбільших баз е, зберігання, довготривалого зберігання ще радянської техніки, яка розташована в Бурятії, власне, було на початок широкомасштабного вторгнення зафіксовано приблизно до чотирьох тисяч одиниць важкої бронетехніки. Натомість станом на травень двадцять третього року ця кількість зменшилася до двох тисяч двохсот. Тобто можемо говорити про те, що, власне, перше, Збройні сили України ефективно утилізують російську бронетехніку. І друге, що у Російської Федерації, незважаючи на всі міфи про невичерпні запаси ще радянської бронетехніки, ці запаси вже фактично закінчуються. І головне, те, що російські В П К, незважаючи на всі гучні заяви про те, що вони працюють двадцять чотири на сім, не здатні випускати в достатній кількості новітні зразки бронетехніки, зокрема Т дев'яносто М «Прорив». Використовується ще старий мотлох Т п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два, Т шістдесят чотири, які знімаються з баз довготривалого зберігання. Те, що ми, власне, і спостерігаємо, і що було зафіксовано і підтверджено за допомогою супутникових знімків нашими стратегічними партнерами.
Пане Дмитре, на вашу думку, чи можна якось змінити цю ситуацію, чи можна якось вплинути на Росію, аби вона стала принаймні менше використовувати оці сірі схеми для закупівлі іноземних мікросхем?
Ну, це питання, власне, не до української сторони, а відповідно до наших стратегічних партнерів. На жаль, власне, декілька країн демонструють досить дивну тактику. З одного боку, засуджуючи війну в Україні, а з іншого боку, даючи можливість власному бізнесу заробляти на цій війні, в тому числі в моменті постачання мікросхем, мікрочіпів та все інше. Давайте говорити про те, що і, власне, в російських дронах «Герань-два», які, до речі, збираються не на території Росії, це хибна і абсолютно неправдива інформація. Вони збираються за межами Російської Федерації, що, власне, і дає можливість Росії отримати компоненти. Так от, там було зафіксовано мікрочіпи, мікросхеми навіть виробництва компанії Сполучених Штатів. Тому запитань більш ніж достатньо. Крім Сполучених Штатів, Німеччина та низка інших європейських країн, наших стратегічних партнерів. Чому так відбувається? Ну, це вже запитання, власне, до урядів цих країн. Тому е, я так думаю, що, власне, можна відбудувати відповідні попереджувальні заходи, які унеможливлять, власне, постачання товарів так званого подвійного призначення.
Пане Дмитре, запитання щодо заяви керівника апарату генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу Стіана Єнсена, який допустив, що Україна може вступити в НАТО в обмін на відмову від частини своєї території. Ці заяви вже засудили офіційні представники України Олег Ніколенко і пан Данілов, секретар ер ен бе о. Як ви вважаєте, звідки взагалі взялася така заява? Чому Стіан Єнсен вирішив про це сказати?
Це не перша заява, давайте говорити про те, що подібна заява вже вкидалася в український простір і, відповідно, в світові ЗМІ е, е, вже півроку тому, коли звучала заява про те, що Україні варто відмовитися від території анексованого Криму, відповідно отримати гарантії недоторканності кордонів, тобто вступ в НАТО. Досить дивні заяви, але менше з тим, давайте говорити, що подібні настрої, на жаль, вони панують, власне, е, і циркулюють, в тому числі серед наших е, світу, е, стратегічних партнерів. Наразі намагаються відпрацювати так звану формулу мира, себто припинення війни з Україною. І я не виключаю, що скорше за все відпрацьовуються механізми так званих територіальних поступок. Себто Україна де-факто, де-юре відмовляється від окупованих територій, скорше за все це території Луганської, Донецької області, відповідно Криму, і отримує гарантії е, власне вступу в НАТО і ЄС. Я не виключаю можливості подібних сценаріїв, ще раз підкреслюю. Причому ці тези вкидалися, я ще раз підкреслюю, протягом останнього року.
Пане Дмитре,
Як відмова від України від цих сценаріїв може, на вашу думку, вплинути на обсяги західної допомоги?
Ну, давайте говорити про те, що, власне, обсяги західної допомоги. Попри обіцянки постачання ста десяти танків «Леопард» з боку федеративного уряду Німеччини, ми їх досі не отримали. Мовиться про те, що передано трохи більше десяти одиниць. Це перше. Тобто це не може, ну, скажімо так, не викликати запитання. Є відповідні заяви федеративного уряду, зокрема міністра фінансів Еф ер ен під час візиту в Київ про те, що Україна буде виділяти п'ять мільярдів євро, євро щорічно військово-технічної допомоги Україні до двадцять сьомого року, але це рішення ще варто затвердити, власне, парламентом, Бундестагом Федеративної Республіки Німеччина. З цього треба починати. Є відповідні заяви наших американських партнерів з приводу можливості, не те що можливості, а збільшення власне фінансової допомоги. Наразі президент Сполучених Штатів Байден вийшов з пропозицією до Конгресу щодо виділення Україні тринадцять цілих одна десята мільярдів.
Але ну давайте говорити про те, що знов-таки тези про припинення військово-технічної співпраці, вони штучно вкидаються російською стороною. Натомість те, що відбувається останніми днями, свідчить прямо протилежне. Я вам навів приклад Сполучених Штатів, власне, запропоновану програму. Крім цього, вже є інформація про виділення нам чергового траншу у двісті мільйонів доларів військово-технічної допомоги. Є відповідно отримана допомога з боку Норвегії в моменті посилення е, е, нашої П П О. І таких прикладів безліч. Тобто та теза, яка вкидається російськими спецслужбами про втому Заходу і, відповідно, брак коштів Україн, е, власне, світової співдружності, які допомагають нам протистояти російській агресії, не витримує критики.
Пане Дмитре, хочеться з вами ще обговорити про те, що зараз відбувається на полі бою. Зокрема, як ви оцінюєте, що відбувається на Куп'янському, Лиманському, Сватівському і інших гарячих напрямках?
Ситуація важка, давайте говорити відверто. Тобто на Куп'янсько-Лиманському напрямку зосереджено досить серйозне угрупування до ста двадцяти тисяч особового складу і дев'ятисот танків. Елітні підрозділи, перша танкова армія у складі Таманської Кантемірівської дивізії. Відповідна бронетехніка надсучасна, це танки Т дев'яносто. Інформація Інституту вивчення війни про те, що на Куп'янському напрямку зосереджені деморалізовані частини Збройних сил Російської Федерації, не відповідає дійсності. Основне завдання окупантів – прорватися в бік Куп'янський, на мою думку, подальший рух в бік, відповідно, вже Ізюма, себто намагання повторити сценарій двадцять другого року, створення Ізюмського ударного угрупування, яке має на меті е, повне охоплення чи то окупацію території Донецької області з основним напрямком наступу, відповідно, на Слов'янськ. Я нагадаю, в двадцять другому році Ізюмське угрупування противника вважалося одним з найбільш боєздатних і найбільш чисельних. Наразі окупанти намагаються на Куп'янському напрямку тиснути з району Вільшана і Петропавлівське, але в районі Петропавлівська там є панівні висоти, які контролюються Збройними силами України, тому просування ворога призупинено. Крім того, намагаються продавити позиції Збройних сил в районі Синьківки. Ці два населених пункти – це фактично ворота до Куп'янська. Інформація російських окупантів про те, що вони контролюють Синьківку чи бої точаться безпосередньо в населеному пункті, не відповідає дійсності. Наразі завдяки передислокації оперативних резервів Генштабом Збройних сил України проведено стабілізаційні заходи. Самі окупанти відзначають успішний характер контрбатарейної боротьби Збройних сил України. Наносяться удари не тільки безпосередньо по лінії бойового зіткнення, але й відповідно по окупованій території, по місцях постійної тимчасової дислокації особового складу і місцях накопичення бронетехніки і польових складах з Б К.
На Сватівському напрямку найбільш важка ситуація в районі Новоселівська. Вдалося окупантам захопити цей населений пункт, але подальше просування – це виключно тактичні успіхи. Вони вимірюються буквально десятками метрів. Остання доба – це просування там не більше, ніж на сто метрів. Ситуація важка в районі Кармазинівки. Свого часу окупантам вдалося форсувати річку Жеребець і значно розширити плацдарм. Захопили до тридцяти квадратних кілометрів української території, в тому числі населені пункти Надія, Новоєгорівка. В результаті контрнаступу Збройних сил України вдалося деокупувати ці два населених пункти. Наразі окупанти проводять перегрупування військ і намагаються повернути втрачені території, атакуючи в районі Новоєгорівки. Йде характер зустрічних боїв. Але на цьому напрямку Збройні сили України перехопили стратегічну ініціативу. Тобто можемо говорити про те, що подальше розширення плацдарму наразі мінімізовано. Складна ситуація на Лиманському напрямку в районі Білогорівки. Намагаються ліквідувати цей стратегічний для Зе Се У виступ. Відстань від Білогорівки до, відповідно, промислового трикутника Луганської області Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ трохи більше дванадцяти кілометрів. Це дозволяє Збройним силам України тримати під вогневим контролем як тилову логістику, так і створювати нависання над російським угрупуванням, зосередженим в Луганській області. Білогорівку атакують наразі з трьох сторін. Бої точаться безпосередньо в населеному пункті, так званій промзоні і в районі Крейдяного кар'єру. Ситуація відверто складна. Плюс задіяна штурмова авіація, важкі вогнеметні системи ТОС один А «Сонцепьок». Але подальших просувань наразі немає. Основне завдання окупантів – взяти під безпосередній контроль трасу Білогорівка-Сіверськ, тим самим позбавивши можливості Зе Се У відповідно підвезення Б К, проведення ротацій та м, вивезення поранених.
Пане Дмитре,
Але і на цьому, так, прошу, і на цьому напрямку є успіхи Збройних сил України.
дуже дякуємо вам за вашу аналітику. Дякуємо, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Це був Дмитро Снєгирьов, військовий оглядач.